Три випадки сальмонельозу в Дніпрі. Інфекційну бактерію підхопили двоє містян після відвідування одного із закладів громадського харчування. Ще один випадок зафіксували у працівника. Щоб встановити причини цих захворювань, спеціалісти Держпродспоживслужби провели розслідування в закладі. В рамках нього фахівці зафіксували ряд санітарно-гігієнічних порушень, зокрема, недотримання режиму дезінфекції, незадовільний стан приміщень та наявність продуктів без маркування. Наразі заклад закрито на 10 днів для усунення недоліків.
Складено протокол про адміністративне правопорушення через те, що суб'єкт господарювання вчинив порушення саме гігієнічних вимог до виробництва та обігу харчових продуктів, що створило загрозу для життя та здоров'я людей. Після того, як терміни усунення порушень будуть вичерпані, спеціалістами Головного управління Держпродспоживслужби буде проведено повторну перевірку. У разі, якщо суб'єкт господарювання не усуне встановлені порушення, то матеріали будуть передані до суду.